Всім привіт! Сьогодні хочу швиденько пробігтися по своєму саду. У мене невелика ділянка, тому багато часу, звичайно, це не займе. Але дуже хочу показати, які рослинки в мене зараз цвітуть в травні. Так, Еріка у мене вже цвіте давним-давно. Так, вже прямо з-під снігу вона починає розцвітати. Так, зараз на гірці хочу показати цвіте ломикамень, каменеломка, чому ще на неї кажуть. І в мене ось така рожева. Ще вони бувають білого кольору. І дуже цікаво, хочу сказати, вона розцвітає спочатку такими яскраво рожевими квітами, а далі починає по чуть відцвітати, і колір бліднішає і бліднішає. Можете бачити, тут вже є і яскраво рожеві, і блідніші. Дуже вона мені сподобалася, вона ідеально підходить для гірок, витримує посуху, так? Тому і назва в неї така ломикамінь. Так. І ще не розцвіла, але скоро буде розцвітати. Тут в мене армерія рожева. Тут в мене така діляночка рожевих кольорів. І армерія рожева, потім е, тут у мене очиток також рожевий, потім це ломикамінь рожевий, звичайно ж, і внизу тут в мене закінчує рожеву зону, можна так сказати, гвоздика периста. Вже бутончики скоро буде цвісти, трошки пізніше. Так, і йдемо далі. Тут в мене така зона починається з цієї сторони. Так, тут внизу ще розкручуються листочки хости. У мене є різні сорти хости на ділянці. Цей саме пізніше у мене чомусь розкручується. Тут, в принципі, і тінь трошки для нього, і так вона пізніше у мене розкручується. Так, тут астильбочка. У мене взагалі три астильби є. Різних кольорів: біла, блідно-рожева і така яскраво-рожева. Так, відцвітає вже, правда, примулка. Дуже гарно цвіла. Ось така ще квіточка тут залишилася, такі вони у мене були. Дуже гарні примулки. Розкручується папороть уже тут. Далі аквілегія. Скоро буде розцвітати. Тут, по-моєму, у мене фіолетова, бо ще у мене рожева є. Так, і трояндочка моя плетиста. Тут вже гарно також розростається. Розпустила листочки. Іберіс ґрунтопокривний. Бачите, тут у мене росте, понизу у мене ґрунтопокривні рослинки. Так, він вже давненько розцвів, правда, вже десь, може, місяць цвіте точно. Вже навіть де-не-де вже видно, що вже, вже повідцвітали квіточки. Далі флокс.
Шиловидний, тут такий яскраво, такі малинові, можна сказати, квіточки, яскраво рожеві. Будуть іриси скоро жовті розцвітати. Такі вони низенькі і жовті. Ще покажу. Так, нарциси ще тут у мене. Ось вони вже відцвітають такі. Були це саме пізній сорт, який у мене на ділянці є. Декілька сортів також росли. Це саме пізній, тому я обрізаю тільки оці відцвівші квіти. Так, трошки нижче беру і обрізаю їх. Тако зараз відламаю. Ось так собі. І е, обламую тільки для того, щоб не дозрівало насіння, тому що насіння мені, звичайно ж, не потрібно, і на це рослина тратить сили. А самі ось ці листочки обрізати не можна. Ми їх залишаємо, можна заплітати в косички, дехто заплітає. Я також іноді так роблю. Це економить місце, тому що інші рослини починають розвиватися, розростатися, а нарциси вже відцвіли, але листки їм потрібні для дальшого розвитку їхніх цибулин, тому обрізати листочки не потрібно, не можна. Так, йдемо далі. Тут в мене очіток, так дуже гарно розрісся, це, можна сказати, він захоплювач території, його можна однозначно назвати, тому що він дуже швидко розростається. Ось тут в мене навіть е, флокс шиловидний, це блідно такий рожевенький, теж дуже гарні квіточки, е, то вже очіток на нього прям <laughs> поліз, вже його затіняє, тому трошечки треба буде тут його відділити, забрати, щоб не заважав цьому флоксу. Так, далі у мене ще тут армерія рожева, така сама, як і на гірці. Вона така яскрава малинова буде. Так, трояндочка, яку ми з вами обрізали, звичайно, гібридна. Далі тут у мене росте живучка, вона вже також починає вже розцвітати. Такими фіолетовими квіточками вона цвіте. І, звичайно ж, постійно круглий рік гарна отака листва. Також дуже гарно виглядає. Тут в мене ґрунтопокривна трояндочка біленька. Потім буде ще цвісти. Так, йдемо далі. Тут понизу у мене, кажу, ґрунтопокривні всі рослини. Це сестринська фіалка. Також дуже мені подобається от її серединка, якщо видно, така, такими полосочками різнокольоровими, там всередині такий візеруночок, здається. Також дуже гарно, от пишно так цвіте. Зараз під час цвітіння листви практично не видно, так, менше, а квіток дуже багато, дуже гарно. Далі у мене от тут Стахіс. Він ще поки не цвіте, але вже гарно у мене заполонив тут територію. Весною його обрізала трошечки, тому що він у мене вже виходив за межі отут. Тут ще має бути декоративний заборчик. От, він вже виходив за межі, аж тут дуже багато, тому я тут підрізала, чуть вирізала старі пагони. Але зараз, бачите, бачите, він гарно-гарно розростається, він зовсім не боїться ось цих стрижок, відкопок. І щоб гарно виглядав, я завжди вибираю з нього сухі і ті листочки, які не перезимували, і пагони обрізаю також. Тому він це любить, не страшно, якби так. Далі знову ще моя трояндочка. Звичайно, гібридна, тут червона. Так, і ось тут ще такий кущик примулок. Вони вже відцвітають, у мене такий самий сорт. І вище над примулками вже розцвів флокс. Цей флокс розтопирений називається. Ну, принаймні, може, його ще якось по-іншому називають, але я знаю, як розтопирений. В нього листочки, от можете бачити, такі витягнуті. А в флокса шиловидного такі, як голчасті більш. Тут такі більш витягнутіші. Ось так. Пахне, до речі, дуже пахне. Нагнулась навіть, щоб понюхати. От, і цей кущик, він от, досить, можна сказати, високий. Десь сантиметрів двадцять у мене тут, а можна навіть і двадцять п'ять. Десь, ну, двадцять п'ять точно, напевно, що є. Ось і квіточки такі в нього. Так, далі тут у мене ще тюльпанчики. Вже вони починають от відцвітати навіть. Ці тюльпани дуже мені сподобались. Вони отут відторочені, можете бачити, пелюсточки в нього. Це тюльпанчики Ай ту Холланд. Цей сорт називається. Ось цей ще так гарно ще не розцвів. Можете бачити такий тюльпанчик. Дуже вони мені сподобались, побачила також в саду. І що мені сподобалося в них, що вони невисокі, не дуже, сантиметрів тридцять висотою, тому їх можна спокійно садити в кашпо, дуже гарно будуть виглядати. Так. Далі переходжу, у мене наступна зона. Очиток рожевий, флокс шиловидний, ось тут також такий яскравий. Далі тут гвоздика, ось дуже, вона дуже швидко розростається, це гвоздика периста. Дуже-дуже. І тут закінчується в мене хостою, і тут карпатський дзвіночок, що в мене кущик такий. Також дуже швидко росте, цвіте, практично ціле літо. Ще хочу показати ось цей кущ. Мене за нього питали, так.
Це у мене спірея. Вона у мене така дуже плотна, тому що я її дуже часто обрізаю. У мене буквально три стрижки за сезон цієї спіреї, і вона мені дуже подобається. Ззовні, отут, де сонце, вона більш така жовтувата, а всередині, можете бачити, салатова. Ці листочки салатовіші. Бо темніше, звичайно, менше сонця попадає, і вони там салатові. Але мені дуже подобається ця така листва. Я як тільки її побачила, і зразу захотіла собі придбати, щоб на моєму участку була така спірея. Потім, звичайно, ще покажу, як вона буде цвісти. Ну, але цвітіння мені все рівно, воно таке блідне-блідне рожеве. Не так мені подобається, як листва, яка цілий сезон ось така дуже гарна. Але важливо посадити, звичайно, її на сонці, тоді така буде листва. Коли в тіні будете посадити, то вона буде більш салатова, де навіть може бути зеленою. Вона втрачає своє забарвлення. І тут вище, ось тут барбарис. Мені дуже він подобається, по-перше, забарвлення листків. По-друге, зараз цвітіння також дуже гарно виглядає. І запах також цього цвіту. Ну, дуже гарно, дуже багато бджіл. І тут у мене ще бересклет внизу. Ось такий бересклетик. Я його також підрізала весною, показувала обрізку цих всіх трьох кущів барбарису, спіреї і бересклету. От як він вже розрісся, хоча б таким шаром гарним. А зараз вже от така вже структура в нього більш така рихлувата стала, що він вже розрісся, так? Але нічого, потім пізніше також можна ще обрізати і сформувати, все рівно видно, що форма була в нього. Так, далі відійду. Ось як ці всі кущики зараз виглядають. Весною, кажу, я показувала їхню обрізку, тепер хочу показати, як вони виглядають зараз. У мене під альтанкою ще гліцинія. Ось тут росте. У мене, я її також обрізала весною ранньою, правда, не показувала. От зараз чекаю цвітіння. Буде, обов'язково покажу. Так, і піон білий тут в мене, от бутончики вже є. Так, тут традисканція у мене біля піона. Тут що в мене вільне місце є, була хризантема. Ну, вона у мене вимерзла зимою, я її не вкрила. От. Тобто я її вкрила, потім я ранньою весною її відкрила, був ще приморозок, і вона у мене все ж таки пропала. Дуже жаль. Ну нічого, ще вільне місце є, ще щось посадимо. Так, далі тут в мене е, лаванда.
Росте. Тут ще один кущик піона білого. Бачите, цей самий піон, правда, на сонці він набагато кращий, більший, і бутони вже в нього набагато більші, ніж у того. Той меншенький був і в тіні, і бутони все ж таки менші. Так, далі в мене тут арочка. І от як вже розрослися, ось ця розплелася вже після обрізки жимолость, можете бачити. Так, вона вже тут росте, багато молоденьких пагонів вона випустила. І так, іду далі. По арці наступна моя жимолость. Гарно також тут росте. Вона у мене молодша, чим біла жимолость, так, халіана, а ця сиротина, вона в мене молодша. Тут нема навіть таких ще товстих гілок, як в тій жимолості. Так. І тут в мене ще з ліан росте актинидія, так, міні-ківі. І ось що з ним в цьому році сталося. Було дуже багато приморозків, і декілька разів воно обмерзало у мене. Раз розпустило гілочку, от відмерзло. Знову розпустилось, оце останній раз, знову отут повідмерзало трошечки. От, ну, не дуже добре, але що ж ми можемо зробити з погодою, так? Так, це, звичайно, для актинидії потрібно, щоб було два дерева. Тут в мене є чоловіче і жіноче, вони так одне біля одного і ростуть. Ось так у мене також на альтанці всі закріплені. Ось так. І останнє, що в мене тут є, ось можу показати ще один піон, це вже інший сорт. Ще він не цвів, ну, потім ще покажу, як розцвіте. Так, ще хочу показати, я садила в горшку в грудні, показувала вам, що посаджу три тюльпани рожеві, не пам'ятаю, який там сорт вже в них, як знайду, обов'язково напишу вам. І ось ці мускари, які я купляла, досить такі цікаві, вони переходять з темно-синього кольору до білого. Вершечок вже білий в них ось такі. І що я побачила, що з одної цибулинки ось тут дві квіточки вийшло. Тут так само з одної цибулинки дві квіточки, досить так цікаво. Правда, щось тут ось ці е, мускари одні зразу швиденько вийшли, а ось ці От щось пізніше. Правда, отут ще цвітіння, бачу, буде. Ось там ще такий маленький бутончик. Ну, чомусь вони раніше прокинулись. Не можу зрозуміти, чому. Ну, таке. Правда, три тюльпанчики. Як і було три тюльпанчика, так у мене три тюльпанчика тут і є в цьому кашпо. Правда, що я хотіла сказати, все ж таки краще низькорослі сорти садити в кашпо. Я спочатку, ну, не пам'ятала, тобто, які це тюльпани, наскільки вони високі, тому їх і посадила в кашпо. От, наприклад, ось цей Айтохоланд, що в мене тут в горшочку, то він нижче. І набагато краще виглядають низькорослі тюльпани в кашпо, ніж високорослі. Дякую, що були сьогодні зі мною, прогулялись по саду і зустрінемося в наступних відео.